Щас, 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 щас.
Погнали.
Штани спали. О, отак от. Друзі, радий вас вітати у нашому другому влозі. І сьогодні він нарешті серйозний, тому що минулий раз ми вам як казали, хлопці тільки приїхали, у них там оце сетапи, як це, нетворкінг вечірній під шашлик. Ну, звісно, це вся історія. Але сьогодні все вже серйозно. Хлопці продовжують свої тренування, вони вже роззнайомилися з Marix, вони продовжують шпілити зараз праки. Все це відбувається буквально справа від мене всередині нашого буткемпу. Давайте подивимося, що було. У нас сьогодні по плану ще, окрім того, що зняти, що там з хлопцями відбувається, відбитися від цих клятих комарів, ще в тому числі зняти інтерв'ю з Джекі, пекельне інтерв'ю. Але про це вже пізніше. Давайте підемо, подивимося, що там всередині.
Бля.
Тройка.
Что, запушили?
Дефолт. А чё, вы, кстати, вы мы не пикали?
Шо? Мы пикали кон.
Они ши, они ши не успели, они лучше разумели.
А, я не понял.
Нет.
Ну, поглянь, быстрее.
Не, нормально. Не, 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 нормально. Го продадим просто
Хм.
Четыре Б.
Не, англи- английская не надо, не, не, не надо.
Я ушел на Б. Молик где поставил.
Я смог.
Б не пропикивай.
А, вышел.
Это сейф.
Он тупо в дым зашел, ну что я могу сделать?
Дым?
Да.
Я.
Кидал. Кидал, кидал.
Хорош!
Спасибо.
Там по флешку не ебет.
Да,
А флешку на флешку дал.
Я смотрю на флешку на
Даняк, скинь тебе флешку.
Есть смока левого в начале. Флешку держу на врыв.
Смок.
Ну давай, давай.
Е, ну, що я можу сказати? Значить, класно бути на буткемпі. Значить, соусами засрався. От тут соусом десь засрався. Е, в лоба ураження від комаря отримав. Ну, класно, працюємо, знімаємо контент. От, отак от, рекомендую. Вау. Ой.
А де Данило?
Так він сидить, реально Д М шпілить. Я там сидів, дивився.
Нормально.
А ми тут всі сидимо, це от.
А так можна було замість медіа?
Замість можна було, можна було. Ми так офіціозно сіли, що капець, блін. Я... Ну ладно, я теж візьму собі, теж офіціозно сяду.
На, нас, насправді ти просто, ну, н- не маєш досвіду.
Ну.
Буткемп подобається?
Да?
<laughs> Хочеш, щоб...
Я испугался.
Щось там не швидко, хто там вже пізди получив. Я так понял, ну, по, по розмові.
Даньок?
Хто? За що?
Ну він, блядь, е, він же тайським боксом займається.
Від кого?
Ну, на дезматчі роз'їбав когось, я не знаю.
Ага. Може такі, які теншени і цей, скажи мені, і, і тайський бокс, я б на це подивився.
Ну він же.
<laughs> Він реально був.
Реально?
Так.
Він другий ві- віце, віце, фіналіст
Він друге місце. А
Реально?
чемпіонату України.
знаєш, кому він програв? Він не тільки мені розповідав.
Кому?
Другу своєму.
А, ну це не по...
Спеціально.
Ні.
Тому що він га- гарний друг.
Ні.
Ні? Більше не дружить?
Дані питайте.
А ти у нас реально файтер?
Ні.
Стріт файтер.
ем ем а.
ем ем а.
ем ем а.
ем ем а guy.
Чемпион людей.
А чим ти займався? Розкажи, будь ласка. Я не знаю. Тільки прийшов, тебе вже домахали. Бо ти останній прийшов.
Що?
Кажу, чим займався? Я просто не знав, що ти тренувався раніше.
Дуже давно.
А що це було?
Тайський бокс. Ага.
Так це виходить, що це, що ти тихий, але такий, що можеш валити, та, за поганий жарт?
Ні.
Ні?
Уже ні. Уже ні.
А чо?
Добряк, все.
Добряк. Аніме.
Угу.
Любов.
Угу.
Штори на голові.
Що? Хто би казав?
Жекі жалюзі.
Це уси.
Си на голові.
Угу.
Потім чисто прикол тягне.
Да.
О,
Я згадав е, этот.
Блін, нам треба було, щоб я подумав, мабуть, якусь притащив з собою. Я ще тут заляпав, господи, боже мій. Жопа. Нам треба було, щоб я подумав, якісь взяв настолки, типу, легкі, прості, нескладні, типу, з картками, там, де носки, типу, оце.
Mm. Там є покер.
Та ну ні, ну це ж. Покер тут зараз почнеться така заруба, я думаю, що. Е, цей. Я, коротше, думаю, що треба на наступні е, рази куп... не купити, а я привезу, типу, у мене є кілька ігор, там, по типу, є картки, на котрих там, типу, малюночки. І треба там, умовно, якщо ти бачиш там м'яч, кинуть на стіл, типу, там, де на, кар- на картці останній м'яч, умовно, і назвати.
я знаю цю гру.
Там можна реально побитися. Я тобі клянусь, ця гра здається тупою, але коли починаєш грати, там така, там стіл просто катається, там починає отак от вже, всі твої типи вже отак от кидають ці картки.
Скретчинг?
Так.
Скретчинг?
Нормально.
Чисто.
Ми, ми от сиділи, думали, як зайнятися тімбілдингом, да? Придумали там одну ідею, ти такий, ні, в мене є гра, в якій можна прийти і реально побитися, реально побитися.
Та це кайф.
От ти почув, що у нас є е, фіналіст чемпіонату України і вирішив перевірити, да?
Мені подобається його глибокий погляд. Він сповнений емоцій.
Він вже хоче когось прибити.
Він вже згадує своє минуле і дуже сильно хоче згадати старі навички. Ні?
Ладно, йдем. MARIX. Їда.
А що ти не їси?
Маріксу треба побільше.
Ох. Вот. М'ясо. М'ясо. Ще м'ясо, да? Ще. А, тут ви ще.
М'ясо знизу.
А, да?
Да.
Угу.
І що так?
Так готовиться.
М. Ще? Чи хватить?
Хватить. Потім другу порцію попросите.
Угу.
Та це у тебе і раніше було.
Ні, не було. Взагалі. І мені здається, що це із-за Богдана.
Мабуть, все через нього.
Він просто підписувався, типу, дядя Богдан. Ну реально, у нього він заходив до нас в TeamSpeak, у нього нікнейм дядя Богдан. І, ну, і мені здається, що із-за цього.
Комарі це просто неможливо, я не знаю.
Угу.
Ну це таймінг е, не найкраще.
Мужики, я, я просто не розумію, як ви це переходите, тому що я б не витримав.
Сидимо вдома.
Мину- Минулий раз, коли ми пішли купатися в басейн, був, ні, було плюс-мінус е, той самий час.
Охерели.
І, типу, ти коли в- винирюєш, дивишся вверх, а просто над тобою, над головою, типу, літає, да, і типу, і ти таки починаєш їх плескати е, водою.
Хмара. Щоб вони падали.
Ні, і уявля- уявляєш себе, типу, Петріот, знаєш.
Відбуваєшся.
Тому я не знаю, як ви відноситесь до геноциду, але до геноциду комарів я відношусь нормально. Або вони нас, або ми їх. Наїлися? Якщо хочеш. Що ти хочеш? Ти йдеш в баню з нами чи ні?
Угу.
Добре. У мене, є- у мене залишилось єдине питання.
Благодарю.
Коли ти зробиш лаваші?
Коли буде мангал?
Придумав відповідь.
Тобто будь-який час, типу, треба мангал просто. Да?
Да, підпалюєте, я швидко накладую сирка і.
Підпалювати вогонь, типу, вогонь пиздує. Ти закидаєш, типу, воно все там згорає.
Mm, окей. Окей, хорошо. Ми завтра домов- домовимося тоді.
Ага.
На ракетному, на ракетному топливі розтопити.
Це вон той бульбак взять, той соус.
Ні, я.
Ото ракетне паливо, я тобі кажу. Ну той бульбак, це, це просто.
Як як?
Бульбаки називається. Останній самий гострий соус. Бульбак.
Доба- до- додам його.
М?
М.
А ти гостре їш?
Угу.
Реально?
О!
Дуже.
Він каже, що дуже любить, любить, любить гостро.
Е, коротше, вони все відзнімали. У мене там на балконі куча соусів. Приходь, бери всі, добре?
А K F C буде?
А? Да, забирай, там кейс є.
Да, там, до речі, залишили ще.
От.
Там ще стріпсів ще, здається, штук десять, да, штук десять.
Там ще пачка K F C. Пачка стріпсів є.
Типа стріпси именно.
Кайф.
Стріпси. Да?
Йдемо знімати нове відео.
Пішли затестимо.
Ні, реально.
Але, але типа, є умова одна.
А яка?
Забрати все з мого балкону.
Easy.
Хорошо.
Хоч зараз.
Да, будь ласка.
Там просто ще стіл і стільці.
А,
<laughs>
А, реально?
та ні, це на балконі залишаємо для.
Ти що, не знав?
Ні. Я тоді навіть не виглядав, що там.
Стільці на вас.
Що ж?
Що ж.
Шановні, єдине, до чого не можна звикнути, це до кількості локацій на нашому буткемпі. Їх реально багато. А до чого ви звикнете, це до того, що у нас вийде ще не одна серія з влогом, а також купа різного контенту. Все це буде прямо тут на нашому каналі. Дякую, що подивилися другу серію нашого влогу. Він більш серйозний. У нас сьогодні хлопці, нагадаю, тренувалися. Ми показали цей процес, показали п'ятого гравця і взагалі, що у них тут відбувається. Нагадаю, шукайте на соціальних мережах FAVBET Team усюди. Instagram, Twitter, YouTube, де ви зараз дивитесь, теж можна вдарити оцей от, як там, дзвоник чи лайк лупануть. Ну, коротше, що я вам поясню, ви все знаєте, і цей актив реально допомагає. Ну і звісно, що пишіть свої враження від цього влогу, що ще підзняти, що хотілося би бачити, а може, хто задовбав, наприклад, ведучий. А, дякую, що дивились, побачимось в наступних випусках.